Planetakino – це щось.
Радий знайомству, я Джуліо. Ти звідки?
Я з Каліфорнії.
А це мої хлопці.
Привіт.
Привіт.
Стрибай з нами, Америко.
Печеру прагнень хочеш побачити?
Яку печеру?
Усе може змінитися вмить.
А ти сміливо так гуляти з чотирма незнайомими хлопцями. Тут стається багато поганого.
Ходімо зі мною.
Нам треба йти. Він дзвонив, сказав, потрібно четверо хлопців.
Мені потрібно поїхати дещо владнати. Маєш повертатися в готель.
Я їду з тобою. Скажи мені, що відбувається.
Газуй, газуй!
Іди. Замовкни, тихо, лежати!
Кинь пістолет!
Хочу зараз. Скоро у кінотеатрах.